Я сьогодні презентую вам змодельований мною рідинний газометр, прилад для збирання та зберігання газів, а також приблизної оцінки їх обсягів. Я взяла три пластикові пляшки, з'єднала їх гнучкою трубкою, в одну пляшку залила суміш води, соди і лимонної кислоти, а в другу пляшку набрала чистої води і в третю теж набрала трішки води. Газ поступово заповнює посудину, витісняючи воду, що може побачити на відео. Отже, експеримент проведено успішно.